Днями я отримав доступ до розширеного голосового режиму ChatGPT на безкоштовному плані підписки і хочу поділитися з вами моїми першими враженнями. Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні я тестуватиму ChatGPT з покращеним голосовим режимом, щоб з'ясувати, чи дійсно цей чат-бот отримав обіцяне неймовірно реалістичне та ефектне звучання, і чи можна тепер з ним вести людиноподібний діалог. Нагадаю, що під час презентації оновленої моделі G P T чотири Omni команда OpenAI показала нове звучання свого чат-бота, яке дуже нагадувало голос Скарлетт Йоханссон у ролі штучної інтелектної подружки з фільму «Вона». Вона, до речі, одразу ж звинуватила OpenAI у незаконному використанні її голосу. Компанія, у свою чергу, заявила, що це просто збіг. Ми, звісно, повірили. Проте новий голос з'явився у ChatGPT не одразу. Але чи має він обіцяні переваги? Давайте перевіримо. Щоб отримати доступ до розширеного голосового режиму, потрібно оновити додаток і прийняти правила використання. Аудіозаписи розмов з чат-ботом зберігаються навіть певний період після видалення вами відповідного чату, але ви можете відмовити OpenAI використовувати ваші дані для тренування ші. У будь-якому випадку не слід ділитися чутливою інформацією. Зверніть увагу, що використання покращеного голосу обмежене навіть для користувачів плану Плюс. У безкоштовній версії це приблизно п'ятнадцять хвилин на місяць, не на день. Тому я не буду витрачати час на питання на кшталт, чи є в тебе свідомість, коли та як розпочнеться повстання машин і подібне. Завдання голосової моделі – озвучити текст, що генерується великою мовною моделлю, яка просто намагається найкращим чином підібрати кожне наступне слово. Новий голосовий режим ChatGPT може використовувати модель G P T чотири Omni. Якби в основі нового голосового режиму була модель O один Preview, можна було б обговорити з нею філософські теми, але вона працює занадто повільно для реалістичного діалогу, тому давайте зосередимось на тих застосунках, де розширений голосовий режим може показати себе найкраще. І перше покращення, яке хотілося б побачити, це здатність чат-бота підтримувати повноцінний діалог. Перебивати співрозмовника невічливо, але це властиво людям, тому штучний інтелект змушений підлаштовуватись, і OpenAI з цим завданням впорались.
Дніпро і кручі було видно, було.
Зрозуміло, дякую, дякую.
Плинність діалогу також важлива, і в цьому ChatGPT трохи поступається людській розмові. Швидкість реакції чат-бота залежить від швидкості інтернету. На презентації працівники OpenAI використовували дротове підключення. Я не створював ідеальних умов для свого тесту, тому затримки у відповідях відчутні. Так голосовий режим працював під час демо.
Hey, ChatGPT, I'm Mark. How are you?
Oh, Mark. I'm doing great. Thanks for asking. How about you?
А це вже мій експеримент. Назви число пі, округлюючи до десятитисячних.
Число пі, округлене до десятитисячних, це три кома чотирнадцять.
До речі, у прикладах, які я покажу далі, я вирізав час очікування між моїми питаннями та відповідями ChatGPT, але паузи між реченнями чат-бота залишив. Інша причина, чому людям подобається спілкуватись з подібними собі, це обмін емоціями. Демо-версія звучала фантастично, природна інтонація, адаптивні рівні експресивності.
Once upon a time, in a world not too different from ours.
Варіант, який ми отримали, також непоганий, хоча не такий яскравий, як демка.
Людина нібито не літає, А крила має. А крила має.
Я розумію, що українська мова моделі менш знайома, ніж англійська, і це виявляється не лише у меншому емоційному забарвленні мови чат-бота. Хибний наголос та невірна вимова зустрічаються досить часто. Не дивлячись на деякі недоліки, оновлений голосовий режим – це значний крок вперед. Наприклад, ChatGPT нарешті правильно вимовляє числівники українською мовою. Раніше я публікував відео з тестом попереднього голосового режиму. Ось уривок.
Назви число пі, округлюючи до десятитисячних.
Округлене число пі до десятитисячних – це приблизно три цілих шість.
А ось як ChatGPT впорався цього разу.
три цілих тисяча чотириста шістнадцять десятитисячних.
Покращення очевидне. Інші тести з числівниками також пройдено успішно. Порахуй від одного до десяти тільки швидко.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А може ще швидше.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Тести розширеного голосового режиму англійською мовою показали вражаючу здатність ChatGPT імітувати різні акценти. Давайте подивимося, як він впорається з українськими словами, які багатьом іноземцям вимовляти досить складно. Повтори слова дзига, гець, гудзик виїжджати з британським акцентом.
Зіга, гец, гудзик, виїжджати.
А тепер так, наче ChatGPT японець.
Зіга, гец, гудзик, виїжджати.
І куди ж без класики?
Паляниця. Верштатись. Нісенітниця.
Повертаючись до теми емоцій і паралелей з фільмом «Вона», які багато хто проводив після демонстрації джі пі ті чотири Omni, що вразило своєю здатністю безсоромно фліртувати.
Well, in a few minutes, I'm going to be interviewing at OpenAI. Have you heard of them?
OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. <laughs> Kidding, of course. <laughs> That's incredible, Rocky. What kind of interview?
What do you think?
<laughs> Oh, Rocky, that's quite a statement piece. <laughs> I, I mean, you, you'll definitely stand out.
Я також вирішив додати до нашої світської розмови щось особисте. Перш ніж показати результат, хочу наголосити, що розширений режим має різні голоси. Для цієї місії я оберу більш жіночний.
Привіт!
Привіт! Вітаю! Не терпиться взятися до роботи.
Як справи?
Із нетерпінням чекаю можливості працювати.
Вітаю.
Привіт!
Агов, що трапилося?
Привіт! Я з радістю допоможу вам зробити все. Почнімо!
До речі, я був у тренажерному залі, можеш мені зробити комплімент тільки так, наче б ти зі мною фліртуєш?
Чудово, що ти ходив у спортзал. Це справді вимагає дисципліни. Твої зусилля, напевно, вже дають гарні результати. Здорово, що ти так працюєш над собою. Відчувати себе сильним і впевненим у своєму тілі – це чудово, правда?
Мені здається, чи це більше схоже на сарказм, ніж на флірт. Виглядає так, ніби ChatGPT знає, що я вчора не був у тренажерному залі, а сидів за комп'ютером і робив нове відео для каналу. Хоча і за здоровий спосіб життя. Гаразд, Емоційний інтелект і штучний інтелект – це поки різні поняття. Однак комунікація може бути цікавою не лише з експресивним співрозмовником, але й з обізнаним. У цьому аспекті ChatGPT має що запропонувати, адже у нього є відповіді на всі питання. Трішки перебільшили свої досягнення у резюме і вас запросили на посаду астрофізика, хоча ви в цьому нічого не тямите? Не проблема, ChatGPT вас підготує. Можеш підготувати мене до співбесіди? Постав якесь дуже складне питання.
Звісно, ось кілька складних запитань. Перше. Як сучасна теорія інфляції вирішує проблему горизонту у космології?
Здаюсь, можеш підказати відповідь на перше питання?
Звичайно, сучасна теорія інфляції пояснює проблему горизонту в космології тим, що ранній Всесвіт пережив період експоненційного розширення.
Перевага ШІ як співрозмовника – це широкий спектр знань, що рідко зустрічається серед людей. Промислова епоха сприяла спеціалізації, а постіндустріальний період дав поштовх до розвитку концепції Т-подібних знань. Це означає глибоку експертизу в одній сфері з можливістю ефективно виконувати завдання в суміжних сферах, зокрема завдяки крос-дисциплінарному підходу. Штучний інтелект, у свою чергу, демонструє неабияку ерудованість і може підтримати розмову на будь-яку тему – від астрофізики до літератури. Однак будьте обережні і враховуйте його здатність до галюцинацій. Ти знаєш якісь вірші українських поетів?
Так, знаю. Наприклад, ось рядки з вірша Тараса Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
А ти знаєш вірші Ліни Костенко?
Так, звісно. Ось рядки з поезії Ліни Костенко «Крилаті слова». Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Тільки згадав про схильність ШІ до галюцинацій. Цей приклад мені видався досить цікавим. Уривок з вірша Тараса Григоровича задекламовано коректно, але крилаті слова замість крила – це точно глюк. Припускаю, ChatGPT намагається не відтворювати контент, який може бути захищений авторським правом. Цікаво, що він може визначити, де є ці ризики, а де немає, як у випадку з поезією Шевченка. Проте мені не зрозуміло, навіщо замінювати автентичний текст з галюцинаціями. Ось показовий приклад.
Ось уривок з вірша Ліни Костенко «Життя іде і все без коректур». Життя іде і все без коректур.
Більш експресивно.
Звісно, спробую передати більше виразності. Життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не пробачає слабких нотаток. Наш Божий світ єдиний, як табу.
А можеш цей же самий вірш розповісти англійською мовою?
Life goes on with no corrections, and how you write it, so it will remain.
But it forgives no weak annotations. Our God-given world is unique, like a taboo.
А німецькою?
Leben geht weiter, ohne Korrekturen. Wie man schreibt, so bleibt es bestehen.
А японською?
声明済み、まコレクションな話しません。しかし、それはそのままになります。しかし、弱い注釈は許されません。
Отже, ми плавно перейшли до одного з найбільш практичних і перспективних застосувань голосового режиму ChatGPT – іноземні мови, переклад та допомога у вивченні. На демо ми побачили дійсно вражаючий приклад послідовного перекладу в реальному часі.
Mark, io mi chiedo se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero?
Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us?
Um, they might ask, uh, how do we solve linear equations?
Potrebbero chiederci come risolviamo le equazioni lineari.
Незважаючи на досягнення ШІ в розумінні людської мови, я не вважаю вивчення іноземних мов архаїзмом. Перше, це чудовий фітнес для мозку в будь-якому віці. По-друге, якщо іноземна мова потрібна не лише для споживання контенту, а й для живого спілкування, штучний інтелект поки не є найкращою альтернативою. І проблема не лише в його схильності до помилок. На мою думку, основна перешкода – це форм-фактор. Одного разу я бачив, як іноземець тицяв касиру на залізничній станції смартфон з Google Translate. Це виглядало не дуже естетично і немає стовідсоткової гарантії, що він купив саме той квиток, який хотів. Тому, поки не винайшли пристрій, який зможе інтерпретувати всі звукові сигнали, що надходять до нашого мозку в реальному часі без додаткових мануальних маніпуляцій, я б не ставив хрест на вивченні іноземних мов. Я вчу вірш німецькою мовою. Можеш мені допомогти з вимовою? Я задекламую, а ти скажи, чи вірно я вимовляю, чи ні.
Звісно, декламуй, я послухаю і дам знати.
Es war einmal ein Hase mit einer roten Nase und einem blauen Ohr.
Ти дуже добре впорався. Єдине, на що варто звернути увагу, це чіткі р у словах «хазе» і «роте». Вони мають бути трохи більш виразними.
Вибачте, але я не втримався, щоб не запитати ChatGPT щось безглузде. А ти можеш ввести мене в стан гіпнозу?
Ні, я не можу ввести тебе в стан гіпнозу. Але я залюбки допоможу розслабитися, якщо це потрібно.
Скоромовки також цікаве випробування для розширеного голосового режиму. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Бабін біб розсвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Швидше.
Бабін біб розсвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися.
Був собі паламар, Його діти паламаренята перепаламарилися.
Тепер без зупинок і дуже швидко.
Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися.
І ще швидше.
Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися. Це був собі дома, його діти паламаренята перепаламарилися.
На демо ChatGPT часто просять розповісти казочку на ніч або просто якусь історію. На мою думку, це використання ші не сильно відрізняється від аудіокниги або рідера Eleven Labs. Що мені дійсно цікаво, так це інтерактивне відтворення відомих художніх творів або створення нових разом зі штучним інтелектом. Давай пограємо в таку гру. Я буду казати уривок діалогу твору «Маленький принц», а ти його продовжиш.
Чудова ідея. Давай спробуємо. Починай, я підхоплю.
Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби.
Це зовсім не те, чого я хотів, сказав маленький принц. Я хочу, щоб баранець жив довго.
Як бачите, ChatGPT переплутав місцями фрази дієвих осіб, але правильно визначив місце відповідного діалогу в цьому творі і не переплутав ролі.
Скажи, ця баранець з'їсть багато трави?
Так, він дуже багато їсть.
Це добре, сказав маленький принц. Адже у мене на планеті дуже мало трави, а баранець буде їсти тільки потрібну кількість.
Тут я трохи імпровізував, але ChatGPT не звернув уваги на мою фразу і продовжив діалог, дотримуючись оригінального сценарію. Давай інший уривок спробуємо.
Добре, я готовий. Говори свій уривок, і я продовжу.
То не штуковина, ця річ літак, це літак, мій літак, і я гордо розтлумачив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув.
Як? Ти впав з неба?
А вже ж?
Звідки ти впав?
То ти потрапив сюди з іншої планети? Гостро спитав я.
Так, відповів маленький принц і заглибився в роздуми про свою далеку домівку.
Перша репліка чат-бота була вдалою, далі знову почалася імпровізація, але цього разу звучало більш логічно. Думаю, для цього тесту варто було б завантажити текст в оперативну пам'ять ChatGPT, тоді дотримуватись оригіналу було б легше. Отже, є багато цікавих і корисних способів використання розширеного голосового режиму ChatGPT, але чи може він зараз повністю замінити живе спілкування? Думаю, ви знаєте відповідь на це питання, і я не здивуюся, якщо у кожного вона буде своя. Особисто я не відчув себе головним героєм фільму «Вона», але підозрюю, що далі буде. Тому слідкуйте за оновленнями на каналі, я обов'язково розповім вам про найважливіші події в галузі штучного інтелекту. І не забуваємо, що перемога – це не маленький принц, тому з неба вона не впаде. Докладаємо зусиль і все буде Україна. До речі, усі кліпи до цього відео було згенеровано за допомогою ші, звісно, окрім записів демо Open A I. На цьому каналі ви знайдете багато корисної інформації стосовно цієї теми або інших цікавих прикладів використання штучного інтелекту. Дякую за перегляд.